Тільки сходили в туалет, а от сечовий знову тисне. Бігаєте в туалет частіше, ніж на кухню. Прокидаєтесь вночі, інколи бувають моменти нетримання сечі. Або, наприклад, ви там захотіли в туалет, пішли, але сечі немає, вона не виділяється. Це називається імперативними позивами. Стан може погіршуватись, наприклад, перед виходом з дому або перед якимись важливими зустрічами. Також стан може ставати краще, наприклад, на роботі. От на роботі ви там відволікаєтесь і ви наче так в туалет часто і не бігаєте, а приходите додому ввечері і починаєте бігати частіше. Це все є ознаками гіперактивного сечового міхура. Частіше на гіперактивний сечовий міхур страждають жінки, особливо після пологів або більш старшого віку після менопаузи. Чоловіки також, але це, типу, рідше. В першу чергу ви, звісно, звертаєтесь до уролога, обстежуєтесь, робите там, виключаєте інфекційні захворювання, робите цистоскопію, то все там уролог має обстежити, виключити запальні інфекційні зміни, і далі вже підключаються неврологи та психіатри. Тому що розлад часто пов'язаний з тривожними розладами, депресивними та після якогось хронічного стресу. Також обов'язково огляд в гінеколога, тому що певні гормональні проблеми також можуть на це впливати.